Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо говорити про прикметник. Виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовки. Ма, ма, ма. Холодна зима. Іг, іг, іг. Йде лопатий сніг. Мо, мо, мо. До школи йдемо. Ми, ми, ми. Не боїмся ми зими. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що прикметником називається частина мови, що є назвою ознаки предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір, форму, смак, матеріал, температуру. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Мед який? Солодкий. Завжди питання ми ставимо від іменника до прикметника. Прикметник у мовленні змінюється разом з іменником, із яким він зв'язаний. Твоє завдання – прочитай слова. Добери прикметник до іменника. Давай разом прочитаємо слова. Хто зображений на екрані? Метелик. Прочитаємо слова, ознаки предмета праворуч. Яскрава, яскравий, яскраве, яскраві. Постав, будь ласка, від іменника до прикметника питання. І обери прикметник, який відповідає іменнику. Метелик, Який? Яскравий. Що це? Сукня. Прочитаємо прикметники. Синя, синій, сині, синє. Сукня. Яка? Синя. Що це? Тістечко. Прочитаємо прикметники. Малиновий, малинова, малинове, малинові. Тістечко. Яке? Малинове. Що це? Банани. Прочитаємо прикметники. Солодкий, солодка, солодке, солодкі. Банани які? Солодкі. Твоє завдання – прочитай слова. Кругла, круглі, велике, великі, червоний, червоні. Прочитай назви колонок. Прочитай, будь ласка, назви колонок ліворуч, один і питання. Який, яка, яке? Праворуч, багато, питання які? Прочитай назви предметів. Вишня, вікно, мак, вишні, вікна, маки. До кожного слова добери ознаку з довідки.
Прочитай слова для довідки. Кругла, круглі, велике, великі, червоний, червоні. І зараз давай з тобою разом доберемо до іменників відповідний прикметник. Вишня яка? Кругла. Вікно яке? Велике. Мак який? Червоний. Вишні які? Круглі. Вікна які? Великі. Маки які? Червоні. Чим відрізняються словосполучення в кожному рядку? Вишня кругла. Іменник вишня називає один предмет і вживається в однині. Кругла прикметник описує ознаку одного предмета і вживається теж в однині. Вишні круглі. Іменник називає багато предметів і вживається в множині. Круглі прикметник описує ознаку багатьох предметів і вживається в множині. Вікно велике. Іменник і прикметник вживаються в однині. Вікна великі. Іменник і прикметник вживаються в множині. Мак червоний. Однина. Маки червоні. Множина. Прочитай слова. Вишня, вишні, вікна, вікно, мак, маки. Зараз на екрані будуть з'являтися зображення. До кожного слова добери відповідне зображення. Вишня, Мак. Вікно, вишні, вікна, маки. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 27 лютого. Твоє завдання – прочитай слова, з'єднай однакові фігури, прочитай пари слів, запиши слова парами в зошит. Прочитаємо слова. Порожній, довге, легкий, старий, великий, малий, повний, коротке, важкий, молодий. З'єднаємо однакові фігури.
Порожній, повний, довге, коротке, легкий, важкий, старий, молодий, великий, малий. Прочитаємо пари слів, які утворилися. Порожній – повний, довге – коротке, легкий – важкий, старий – молодий, великий – малий. Це прикметники, які мають протилежне значення. Запишемо пари слів в зошит. Порожній, повний, довге, коротке, легкий, важкий, старий, молодий, великий, малий. Щоб визначити ознаки, які мають протилежне значення, використовуються прикметники, протилежні за значенням. Це ті прикметники, які ми з тобою записали. Подумай і встав в клітинки однакового кольору спільну частину. Прочитай, будь ласка, спільну частинку червоного кольору ліворуч. Хат, праворуч, гриб. Повертаємося до клітиночок чорного кольору і вставляємо спільну частинку у порожні клітинки. Хата. Вставляємо частинку спільну у друге слово. Утворилася хатня, хатина, Хатинка. Хата, хатня, хатина, хатинка. Яка спільна частинка однакова у цих словах? Хат. Переходимо до клітиночок з блакитного кольору і вставляємо спільну частинку гриб. Грибок, грибочок, грибний. Гриб, грибок, грибочок, грибний. Яка спільна частинка у цих словах? Гриб. А як називаються ці слова? Спільнокореневі, або ще ми їх можемо назвати споріднені. Прочитай частини слів у фігурах. Добери кожне слово до відповідної фігури. Запиши споріднені слова. Познач у словах кожної фігури спільну однакову частину. І скажи, як називається спільна частина споріднених слів. Прочитай, будь ласка, спільну частинку у синій фігурі. Хат, у коричневий гриб. Зараз будуть з'являтися слова, і ми будемо з тобою відправляти слова до відповідної спільної частинки. Гриб до коричневої фігури. Хата до синьої. Грибний праворуч. Хатня ліворуч. Грибок праворуч. Хатина ліворуч. Давай разом з тобою визначимо спільну частинку в словах ліворуч. Хата, хатня, хатина. Спільна частинка хат. У словах праворуч гриб, грибний, грибок. Спільна однакова частинка гриб. Запишемо слова в зошит.
Хата, хатня, хатина. І визнач, будь ласка, спільну частинку у словах. Постав відео на паузу, запиши, познач спільну частинку, а потім повертайся до мене. Спільна частинка хат. Гриб, грибний, грибок. Визначимо спільну частинку. Спільна частинка у словах гриб. А як називається спільна частина споріднених слів? Пригадай. Вірно, корінь. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що прикметник – це частина мови. Називає ознаку предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір, форму, смак, матеріал, температуру і багато всього іншого. Прикметник у мовленні завжди зв'язаний з іменником. Мед який? Солодкий. Питання завжди ставимо від іменника до прикметника. Прикметник у мовленні змінюється разом з іменником, із яким він зв'язаний. Банан жовтий. Банани жовті. Якщо прикметник описує ознаку одного предмета, він вживається в однині і відповідає на питання який, яка, яке. Коли ознака стосується кількох предметів, прикметник вживається в множині і відповідає на питання які. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!